Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему уроку площина, пряма і промінь. А домашнє завдання в нас таке. Запишіть всі відрізки, прямі та промені, зображені на малюнку сорок чотири. Щоб нам було легше і щоб ми не заплуталися, я думаю, що нам кожен, кожну от таку лінію треба виписати окремо. Як ти думаєш? Як ти думаєш, Ліза?
Першу треба виписати.
Ні, ні, ні. Ми просто виписуємо всі лінії спочатку окремо, щоб нам було е, легше на це дивитися. Таким чином. Зрозуміло?
Так.
Беремо спочатку А і К. От ми його виписали окремо. Добре, давай подивимося на А К. Що ти бачиш тут?
Я бачу А К, це буде промінь.
Що таке промінь взагалі?
Ну, промінь має початок, але не має кінця.
От він має початок А, точку А, але кінця він не має. Так, це промінь. Промінь, значить ми запишемо, це промінь А, К. Так, далі що ми бачимо?
А, Д.
А де це що?
Це відрізок.
Це відрізок. А е, тільки промінь А К є, більше немає?
Промінь. Ну і ще є С К.
Так. Це К також промінь, бо він має початок, але не має кінця. І це К також промінь. І все, більше немає променів.
Ні, є.
А ще який промінь?
Ще є Д К.
І Д К також промінь, того що він має початок, але не має кінця. Правильно, і Д К це також промінь. Добре, що ще ти бачиш?
Я бачу А Д.
А Д це що?
Відрізок.
Добре, що таке відрізок? Давай повторимо.
Він має початок і має кінець.
І початок, от точка А і точка Д. І якраз і роблять його відрізком, тому що відрізок – це пряма обмежена двома точками.
Над двома точками.
Добре, а де це відрізок далі? Що ще бачиш? Коли три точки, то скільки у нас відрізків ми в минулому році казали?
Три.
Три відрізки.
Ну, а, а якщо тут ще є, ну, якщо тут ще є промінь, то це вже, ну, це вже може бути більше.
Ні, ти не права. У нас є три точки, і це має бути три відрізки. Відрізок А Д ти вже назвала. Який ще відрізок?
А це?
А це так. І ще який відрізок?
Ну, дивись уважно. Ти ще один не назвала відрізок. Три відрізки. Ану, дивись уважно. А де ти назвала?
Я назвала А, Д, А, С і Д, С.
І ще... Во, де це ще відрізок? Так, де це ти не назвала? Добре. Ми тут зробили... Є тут пряма? Тут пряма є чи немає?
Я не бачила.
Тут прямої немає. Що таке пряма?
Ну це немає ні початку, ні кінця.
Так, а тут є початок, так?
А та ну немає кінця.
А кінця немає. Але пряма це не може бути, тому що пряма це коли немає ні початку, ні кінця. Добре, ми зробили А К. Ідемо далі. Тепер слідучу беремо. Беремо Е Ф. Так? Е Ф. Що ти бачиш тут?
Я бачу пряму Е Ф.
Е Ф. Чому вона пряма?
Тому що в неї, неї, неї тут немає, ну, ні початку, ні кінця.
Я хочу звернути вашу увагу, що в даному випадку Е Ф позначається без точок. Без точок. І таке також може бути, бо пряма може позначатися двома латинськими великими літерами з точками. Вона може позначатися одною маленькою латинською літерою, так?
Так.
І ще вона може позначатися двома великими латинськими літерами, але без, без точок. Це також вірно. Значить, тут є пряма Е Ф. Ще що є? Ще є якась пряма?
Пряма?
Так. Ану, подивись. Є ще пряма? Є ще пряма? Ану.
Да, так, так є.
Є. Яка?
Д Б.
Д Б це також пряма. Це також пряма, тому що вона якраз пряма може позначатися двома латинськими великими літерами з крапками. І вона також пряма, тому що від літери Д іде вліво, так? І від літери Б іде вправо. Тобто пряма. Що таке пряма? Ще раз скажемо.
Ну, прямо немає ні початку, ні кінця.
Ні початку, ні кінця. Вона от іде, ні початок немає, кінця немає. І тому Д Б це також пряма. Правильно?
Так.
А Д Б чим ще може бути?
Може бути відрізку.
Так, Д Б ще може бути відрізком на прямій, того що е, відрізок – це пряма обмежена двома точками. І ще Д Б може бути відрізком. Що ще ти бачиш?
Я
Д Б відрізок. Що ще тут є? Чи є тут промені?
Промені є.
Так, є. Які?
Де є?
Д є. Так, звичайно, це промінь, тому що промінь що у нас?
Ну, тому що промінь, ну, де має початок, а я не маю початку.
Та, має початок, не має кінця. Ще є промені? Які?
Б,
Б, Ф.
Ф.
Так, це також промінь. Він також має початок, але не має кінця. Є ще промені чи ні?
Так.
Які?
Ще є Б, Е.
Б, Е.
Е, Б, Е.
Б, Е. Ще промінь, так, бо він також має початок, не має кінця. Б, Е. Є ще промені чи ні?
Так, є Д, Ф.
Д, Ф. Так, і Д, Ф, бо він також має початок Д, а не має кінця. Так, ми тут все назвали. Ми тут все назвали. Ага, Д Ф. Я, я помилилася, Д Ф. Ми тут все назвали вроді, так?
Так.
Добре, йдемо далі. Третій. Що таке А Б?
Це відрізок.
Це відрізок, це дуже просто. Це відрізок. Так, це ми пишемо А Б. А Б. Так. Добре. І ще у нас залишилось. Що у нас? Це Б. Що таке Це Б?
Це відрізок.
<laughs> Це також відрізок, це також дуже просто. Так. І у нас залишилось Це Б. Так, ми все зробили. Ану, давай подивимось. І скільки у нас всього вийшло відрізків прямих та променів?
І у нас відрізків один,
Відрізків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість відрізків, так?
дві прямі.
Дві прямі і променів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все вірно? Ну, мені здається, все вірно, так? Так, ми все зробили. Всім гарного дня! Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. З вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па!
Па-па!